І так, всім привіт, друзі, з вами DarkAragornUA, і сьогодні я покажу вам свій топ 10 ігор для Nintendo Switch, які я рекомендую до ознайомлення або проходження, і давайте приступати. 10-те місце Astral Chain. Гравець керує поліцейським, який охороняє порядок у мегаполісі Ковчег. Ігровий процес включає битви демонічними химерами. У битвах гравець може викликати на допомогу герою одну з кількох істот легіонів на вибір і керуватися одночасно і головним героєм, і легіоном, скутим за допомогою астрального ланцюга. Дев'яте місце Star Wars Episode 1 Race. Гоночна гра заснована на подрейсингу з кінофільму «Зоряні війни. Епізод 1. Прихована загроза». У грі представлені всі гонщики з прихованої загрози, а також гоночний трек Бунта Ів Classic на Татуїні. Також у грі додано декілька нових трас, деякі на Татуїні, деякі на інших планетах. Існує кілька одиночних режимів гри, включаючи турнірний. Восьме місце Pokémon Scarlet. У грі присутній відкритий світ, що включає міські райони і відкриту дику місцевість без кордонів між ними. В іграх представлені три нові стартові покемони – Спригатіто, Фуєкоко і Куаксіал, а також два нові легендарні покемони Кароїдон і Міраїдон. Кароїдона і Міраїдона та іншого покемона Циклізавра можна використовувати для прискорення переміщення. Механіка під назвою Let's Go дозволяє гравцеві випустити покемона блукати світом і автоматично боротися з дикими покемонами. Крім того, включено спільну гру з трьома іншими гравцями. Сьоме місце Mario Rabbids Kingdom Battle. Юна винахідниця та шанувальниця Маріо винаходить пристрій Super Merge, навушники, які можуть об'єднати два будь-які об'єкти в єдине ціле, за допомогою віртуального робота-помічника Bip 0. При тестуванні апарат успішно з'єднує два елементи, проте перегрівається та ненадовго відключається. Поки дівчина відсутня, до кімнати з альтернативного виміру потрапляють кролики за допомогою машини часу та починають грати з її речами, вкрай нервуючи Bip 0. Один з них надягає Super Merge і починає сіяти хаос, поєднуючи деяких кроликів з різними предметами інтер'єру і випадково потрапляє променем в машину часу, що приводить її з ладу. Вона починає засмоктувати всі предмети, що знаходяться в кімнаті, у міжпросторовий вихор, у тому числі плакати з зображенням Маріо. Шосте місце Sword Art Online Fractured Daydream. У цій мережевій кооперативній екшн-грі пориньте в спотворену версію всесвіту Sword Art Online. Виберіть свою роль у вигляді улюблених персонажів Sword Art Online, грайте поодинці або об'єднайтеся з 20 гравцями для рейдів, щоб перемогти могутніх ворогів.
П'яте місце Mario Kart 8. Гра є автосимулятором, в якому персонажі Всесвіту Маріо та кількох інших ігор Nintendo беруть участь у гонках на картах. Ігровий процес Mario Kart 8 не зазнав значних змін, гравець так само їде трасою, збираючи предмети та використовує їх проти опонентів з метою дістатися до фінішу першим. Гравець може змінювати зовнішній вигляд та характеристики карта персонажа. Основною функцією в грі стала антигравітація, гонщики здатні на певній ділянці траси їхати стінами і навіть стелею. Під час режиму антигравітації зіткнення із суперниками або спеціальним бампером надає гонщику додаткового прискорення. Четверте місце Super Mario Odyssey. Гра починається із сюжетної зав'язки, типової для інших ігор серії Маріо. Лиходій Боузер викрадає принцесу Піч, але цього разу з конкретною метою одружитися з нею. На самому початку Маріо зазнає поразки від Боузера і втрачає свій червоний капелюх. Незабаром герой зустрічає примару капелюха на ім'я Кеппі, який пропонує свою допомогу. Його сестру Тіару також вкрав Боузер та хоче використати її як корону для Піч. І примара пропонує об'єднатися, щоб знайти і перемогти Боузера. Третє місце Luigi's Mansion 3. Історія є продовженням серії Luigi's Mansion. Цього разу Луїджі, Маріо, принцеса Піч та Тоди вирушають на автобусі на місце відпочинку в готель останнього притулку. Вони отримали запрошення від власниці закладу Хелен Грейвлі на праві віп-гостей. Герої захоплюються грандіозними інтер'єрами висотного готелю, незважаючи на підозрілий вигляд його персоналу. Хелен надає кожному гостю окремий номер. Друге місце Hogwarts Legacy. Дія гри Hogwarts Legacy відбувається наприкінці 19 століття і розповідає про студентів Хогвартсу. Гравцю дозволено обрати свій факультет у Хогвартсі та відвідати заняття у школі чарівництва, а також дослідити відкритий світ, що складається з локацій, таких як Заборонений ліс та село Хогсмід. У грі персонаж навчається творити різні магічні заклинання, варити зілля, приручати магічних звірів та опановувати інші бойові здібності. Важливу роль в грі відіграє система моралі. Перше місце The Witcher 3. Третя гра одноіменної серії, розроблена польською компанією CD Projekt Red за мотивами серії романів «Відьмак» польського письменника Анджея Сапковського. У центрі сюжету нове вторгнення імперії Нільфгард, пошуки Цирі та конфлікти з диким полюванням. Відкритий світ і повна свобода вибору та виконання завдань, а також дослідження світу, які займуть у вас чимало часу. Такий ось у мене вийшов топ. Пишіть у коментарі, які ігри ви б рекомендували до проходження та ознайомлення. Я ж поділився з вами своїми улюбленими іграми. Чекаю від вас активності під цим відео, щоб YouTube просував мій канал. Всім заздалегідь спасибі.
І на цьому будемо закінчувати. Не забувайте підписатися на канал, щоб не пропустити мої нові відео, ставити лайки і залишати ваші коментарі, питання і побажання. А для самих відданих підписників, які хочуть підтримати мене матеріально або щось запитати не по темі відеоролика, в шапці профілю є посилання на донат, телеграм-групу і чат, а також мій твіч канал, на якому я планую вести трансляції. Там поки що порожньо, але все залежить від тебе, мій глядач. Всім дякую за перегляд і всім до побачення!